Всім вітання, друзі! Ми в Кривому Розі запропонуємо вам новий формат. Приїхали гості до Юрія Вернидуба.
Це від кого машини?
Фавбет.
А у вас
Ти приїхав сьогодні знімати відос з Юрієм Миколайовичем.
Да.
Розкажи, чим приваблює персона Вернидуба твоїх глядачів і як взагалі тобі інтерв'ю?
Юрій Миколайович для мене зробив дуже серйозний вчинок на старті повномасштабної війни, коли він з іншої країни приїхав і, так як він і казав, дотримався слова. Ми не знаємо, як воно складеться далі, тому що ніхто не знає, що буде там в подальшому, але він для історії українського футболу назавжди вписав свої імена, ім'я своє ось цим вчинком. Від Ліги чемпіонів до того, що він там спав в дуже важких умовах, опинявся під обстрілами. І це респект на все життя. І от зараз ми побачилися тут, він уже націлений на футбол, але в той же час він не забуває про війну. Я знаю, що він дуже активно бере участь у фонд, про який ми говорили, «Трибуна героїв». І це один з напрямів, куди він допомагає. Тому що те, що я знаю, хлопці, організатори мені казали, що він сам набрав, сказав, що буде платити суму, і це так далеко не всі зробили. Дуже важливо, що у вас є пряма комунікація з ультрас, з уболівальниками, які воюють. Це надзвичайно важливо. І мені здається, Кривбас – клуб, який, ну, один з найбільших має таку соціальну відповідальність. Тобто ви дуже чітко розумієте, вам не треба пояснювати. Коли ви тільки побачили проект «Трибуна героїв», то ви одразу його підтримали. І не просто там підтримали, але й отак от візуально. Мені здається, що і для ваших фанатів це надзвичайно важливо. Багато акцій, які ви робите, навіть там прості презентації футболістів, там футбол-менеджер, да, і інші акції креативу можна згадувати. Це виділяється з усього, що є в українському футболі. Ви прогресуєте дуже швидкими темпами, я б сказав би так. Ви тоді для першої ліги дуже випереджали в плані маркетингу весь український футбол. Ну, зараз уже результати підтягнулись, тобто ви набираєте м'язи потрошку, потрошку, видно стратегія клубу, не одразу розкидатися грошима, будувати структуру. Просто, знаєш, тоді вас типа, постійно шарашать, що типа, держава вам будує стадіон, але треба сказати, що ви самі собі, незважаючи ні на що, будуєте стадіон і типу, ну, не сподіваєтесь на те, що вам хтось допоможе. Да? Це дуже важливо, тут треба респектнути керівництву, президенту клубу за таку роботу. Мені дуже приємно за вами спостерігати, тому що ви багато креативів робите, ви стараєтесь якісь нестандартні ходи, які виходять за межі футбольної такої журналістики, футбольної тусовки. І мені це дуже імпонує, що для мене Кривбас – це клуб з новими ідеями, да? І цього дуже не вистачає українському футболу.
Угу.
Це роздягальня основної команди, масажний кабінет.
Масажна.
Да.
Ні, ну так можна жити. <laughs> Ну так, да, до речі, помінялося, трошки не так було, я пам'ятаю.
Ти бачиш, що тут індивідуальні.
Нічого собі.
Тобто це всі штуки знімаються, під кожну гру налаштовуються під кожного футболіста, хто де сидить, так, якщо у нас там оновлення в складі, ми залучаємо молодих гравців.
Ага. Хто де, типа, да? Ну круто, слухай. Круто. Що, де Бодя Сарнавський?
А зараз ми перевіримо. Я думаю, що він десь з цієї сторони.
Є він в складі чи ні?
Давайте спробуємо зіграти в інтуїції.
Капіч.
По одному вибирати.
Тут.
Так, ні, так.
Десь воротар тоді має або в кутку сидіти, або там з того боку. Або його зняли вже.
Ні.
Я навіть не знаю. Ну тоді тут він десь має бути, слухай. Просто останній, знаєш, типу сказав, типа, дивися, залишилося. Давай. Ви вибирайте з чотирьох.
Я?
Да.
Ну мені здається, я знаю, я хочу, щоб ти. Давай ти три варіанти вибереш.
Ти показав сюди, да, напевно, ні? Йоптель.
Сарнавський.
Просто ледь не в кінці. Це людина, яка, я не знаю, скільки він там, 14 років в УПЛ дебютував, але все одно ось потрібно було йому трошки часу, щоб він зараз на цей рівень вийшов. Цей капіч той, що до вас прийшов, да, цей гол, що він в останньому турі забив, дуже прикольно. Ну, знаєш, коли легіонери якісь приходять, вони мають підсилювати. І мені здається, що він підсилив, це дуже хороший рівень. Я пам'ятаю дуже добре покоління, коли там Юрій Максимов був тренером, Олег Таран, там багатьох, не знаю, Олександр Максимов, Валерій Федорчук, Денис Бойко, Віталій Лисицький, чи хто, Бабатунде. Потім людина поїхала на чемпіонат світу проти Мессі грати. Тобто я дуже багато горбелей знаю от про них, про те покоління. Навіть мені розповідали, що у Бабатунде був такий прикол. Він міг, наприклад, хтось там, типу, сидять за столом, Іващенко, здається. І, типу, поклав картку, знаєш, типу Київстар, вводить собі поповнити не контракт, а типу картку. Пам'ятаєш, картки були?
Да.
І тоді ж так не можна було там монобанк скинути, а там картка. І він поклав на стіл, що сидить собі, Бабатунде взяв собі, ввів цю картку і типу поклав назад. Уявляєш? <laughs> Каже, тип вроді він нічого не розуміє, але все дуже добре розумів. У вас грав Богдан Шершун, і ось це покоління. І, коротше, вони постійно пиво, раки після матчів. І вони скидають фотку. Знову сидять раки, пиво, і Саша Грицай пише їм, типу, в коментарях. Типу, ви вже дістали бухать, знаєш? Типу, досить. А вони йому відповідають: Кривбас, Зоря 3-0. <laughs> Ну, певно, реально, типу, смішно було.
Опана. Воу! Тут така атмосфера, ніби на Сан-Сіро, типу, от зараз прям Мілан. Ну, прикольно. Буває, типу, в європейських клубах роблять, типу, чужу роздягальню не сильно крутою. Типу, роблять дуже такі, знаєш, погані лавки. Але це іноді мотивує, навпаки, суперника показати, що ви до нас так ставитесь, і ми будемо проти вас жорстко грати. Але Кривбас з повагою. Тут м'якенькі крісла, все на своєму місці. Можна було подумати, що ми реально на Сан-Сіро в Італії. Навіть бачите, тут тактика, все на місці. Мені дуже подобається те, що взагалі ось знайшлись ви, які взялися за тему жіночого футболу, тому що аудиторія є, є дівчата, яким цікавий футбол. Я їх зустрічав і до серіалу «Футболістка». І мені дуже імпонує, що Артем і клуб взяли на себе цю ношу. Вона дуже непроста, тому що аудиторія не така велика, але є великий потенціал цього. Я дуже люблю, коли роблять спортивний контент, і щоб його могла подивитися людина, яка не стежить за футболом, розумієш? Оце круто, що це, типу, про життя. Ви великі молодці, те, що ви це робите. Да? Ви, по суті, такі інноватори в українському футболі в цьому справі. Цифри часом бувають там супервеликі для жіночого футболу, часом трошки менші, але я вважаю, що ті цифри, які є на даному етапі, це дуже серйозний успіх і для жіночого футболу, і взагалі для футболу. Мені взагалі дуже позитивні люди тут завжди зустрічались, мені подобалась інфраструктура і те, що це футбольне місто, це відчувається реально. Я не так глибоко тут, я там, знаєш, приїхав, там 2 дня побув, там поїхав. Але тут завжди дуже позитивно і тут я завжди чую про Кривбас. Можливо, в такому середовищі кручусь, де це людям цікаво. Однак відчувається, що людям це, ну, не пофіг на футбол. І я дуже радий, що проект «Кривбас» він повернувся. І я завжди з великим позитивом теж сюди приїжджаю. Друзі, ну і фініш нашої сьогоднішньої програми. Ми передаємо машину військовому. Ви працювали раніше в Кривбасі. Дякуємо вам дуже за те, що ви робите для нас. І будемо, чим можемо допомагати.
Рома, дякуємо тобі, завжди раді бачити в Кривому Розі.
Тобі дякую, дякую, дякую. Я теж дуже радий вас бачити. Вас завжди дуже позитивно і щоб воно все так розвивалося.